Сьогодні у Києві прощатимуться з Андрієм Парубієм. Поховають політика у вівторок у Львові. Підозрюваного у вбивстві екс-спікера Верховної Ради України затримали. Хто стоїть за цим злочином і яку версію визнають головною? Війна має завершитися якнайшвидше, але не ціною капітуляції України, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. В пріоритеті підтримка української армії. Однак відправки німецьких військових до України поки не буде. Чи готова Європа і надалі тримати оборону разом з Україною? Стрічка про сходження Путіна до влади змагається за «Золотого лева». На Венеційському кінофестивалі показали чарівника Кремля. Роль диктатора виконав Джуд Лоу, а прототипом одного з головних героїв став Владислав Сурков. Чи здатне кіно розповісти світові правду про зло, породжене Кремлем? У Києві сьогодні прощатимуться з нардепом та політиком Андрієм Парубієм. Підозрюваного у його вбивстві затримали на Хмельниччині. Генпрокуратура повідомила йому про підозру у вбивстві. п'ятдесятидворічний львів'янин дав перші покази.
Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Він тривалий час готувався, стежив, планував та нарешті натиснув на спусковий гачок. Нам знадобилося лише тридцять шість годин, аби вийти на його слід і затримати. Ми знаємо, цей злочин не випадковий, у ньому є російський слід.
тридцятого серпня у Львові розстріляли нардепа від партії «Європейська солідарність» колишнього спікера парламенту Андрія Парубія. Стрілець випустив вісім куль у політика. Він помер на місці від отриманих травм. На Майдані Незалежності у Києві у понеділок відбудеться церемонія прощання. Поховають політика другого вересня на Личаківському цвинтарі у Львові. Парубій брав активну участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. Був народним депутатом чотирьох скликань. Очолював ер ен бе о у дві тисячі чотирнадцятому та Верховну Раду з квітня дві тисячі шістнадцятого до серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми намагаємося закінчити війну якнайшвидше, але не ціною капітуляції України. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в інтерв'ю каналу зе де еф. Він зазначив, що головний пріоритет сьогодні – це підтримка української армії. Однак введення сухопутних військ союзників поки не обговорюється. Про залучення своїх військ у перспективі раніше говорили французи та британці, розповів політик. Додав, що на залучення німецьких військових навіть для захисту неба над Україною потрібне схвалення Бундестагу. Фрідріх Мерц запевнив, що за останні тижні європейці доклали більше зусиль щодо України, ніж за усі роки повномасштабної агресії.
Ja, im Grunde genommen zwei, zwei Möglichkeiten.
Я внутрішньо готуюся до того, що ця війна може тривати ще довго.
Entweder durch eine militärische Niederlage des einen gegen den anderen.
Ми намагаємося закінчити її якомога швидше, але точно не ціною капітуляції України.
Das sehe ich im Augenblick weder für Russland noch für die Ukraine. Oder aber durch eine wirtschaftliche und oder militärische Erschöpfung.
Адже війну можна закінчити завтра, якщо Україна капітулює, здається і втрачає свою незалежність.
Das sehe ich aber im Augenblick auch auf beiden Seiten nicht.
Тільки тоді, післязавтра, настане черга наступної країни.
Also ich stelle mich innerlich darauf ein, dass dieser Krieg noch lange dauern kann.
Європейські лідери зберуться у Парижі цього четверга, аби продовжити обговорення безпекових гарантій для України. Про це пише Financial Times. На запрошення Еммануеля Макрона приїдуть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте та Урсула фон дер Ляєн. Голова Єврокомісії в інтерв'ю виданню розповіла, що європейські лідери працюють над точним планом розгортання військ в Україні як частини післявоєнних гарантій безпеки. Чітку дорожню карту розробили керівники оборонних відомств країн так званої коаліції охочих минулого тижня. Посилити захист східного кордону – такий заклик пролунав на польсько-білоруському кордоні, де президентка Європейської комісії та прем'єр-міністр Польщі зустрілися з командирами польської прикордонної служби, армії та поліції. Урсула фон дер Ляєн під час огляду паркану на кордоні з Білоруссю заявила, що фінансування європейської оборони збільшать. Обидва політики вказали на Путіна як на найбільшу загрозу для Європи та сказали, що найкращий спосіб зупинити його – це сила.
Putin has not changed and will not change.
Путін не змінився і не зміниться.
He is a predator.
Він хижак і за останні двадцять п'ять років розпочав чотири війни – Чечню, Грузію, Крим і повномасштабне вторгнення в Україну.
In the last twenty-five years, he started four wars: Chechnya, Georgia, Crimea, and the full-blown invasion in Ukraine.
Ми знаємо з досвіду, що його можна зупинити лише за допомогою сильного стримування, і тому ми повинні бути скоординованими, точними та швидкими у пошуку нашої оборонної позиції.
We know by experience that he can only be kept in check through strong deterrence.
Polska, Europa, NATO, Stany Zjednoczone muszą znowu tak jak kiedyś.
Польща, Європа, НАТО, Сполучені Штати повинні знову, як і сорок п'ять років тому, коли ми відчували підтримку всього Заходу, коли формувалася солідарність, бути дуже жорсткими та рішучими у солідарності проти цієї наступної версії імперії зла.
Tak jak czterdzieści pięć lat temu czuliśmy wsparcie całego Zachodu, kiedy powstawała Solidarność, muszą także dzisiaj być bardzo twardzi, zdecydowani, solidarni wobec tej kolejnej wersji Imperium Zła.
Досить умиротворення. Ми повинні бути жорсткими та добре підготовленими до цього.
Dosyć ustępstw.
Китайська червона доріжка і калинка-малинка для Путіна. Напередодні глава Росії та ще двадцять світових лідерів прибули у портове місто, місто Тяньцзінь для участі у щорічному саміті Шанхайської організації співробітництва. За даними Reuters, подібними зустрічами Китай сподівається протистояти впливу Заходу. Місцеві ЗМІ пишуть, відносини між Пекіном і Москвою зараз перебувають на, най... на найкращому рівні в історії. Раніше The Guardian інформувала, що ключовим моментом візиту російського диктатора до Китаю стане узгодження позицій обох країн щодо війни в Україні.
У Білорусі розпочалися військові навчання, де відпрацьовуватимуть застосування ядерної зброї. Про це повідомляє Deutsche Welle. У маневрах беруть участь понад дві тисячі військовиків із Білорусі, Росії та ще трьох країн, із залученням літаків, вертольотів та безпілотників. Вояки тренуватимуться застосовувати ядерну зброю, але без випробувань. За офіційною версією, мета навчань – перевірити спроможності, гарантувати безпеку та протистояти можливій агресії. Українця депортували з Польщі. Він розміщував у мережі ролики з прогнозами, з погрозами підпалів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Польщі Марчин Кервінський у соцмережі Ікс. Відео з погрозами було розміщено на одному з онлайн-сервісів. Чоловік нібито планував помсту, якщо дітей, непрацюючих українців, позбавлять соцвиплат. Порушника насильно доставили до кордону і передали прикордонникам. Окрім цього, під депортацію потрапили ще п'ятнадцять громадян України, які неодноразово порушували Кримінальний кодекс Польщі. Тепер їм заборонено повертатися до країни протягом п'яти-десяти років. Примари у Криму. Спецпідрозділ ГУР вдарив по двох російських гелікоптерах Мі вісім на півострові. Українські розвідники дронами атакували авіабазу росіян у Гвардійському неподалік Сімферополя. Орієнтовна вартість втрат Р Ф – двадцять-тридцять мільйонів доларів. Крім того, українські розвідники у бухті Севастополя вивели з ладу буксирний катер. За даними ГУР, він входить до складу так званих підводних диверсійних сил. Ураження буксиру суттєво обмежує бойові спроможності елітного російського підрозділу. Літнє подружжя загинуло через удари Р Ф на Запоріжжі. За інформацією голови О В А Івана Федорова, сталося це після того, як росіяни атакували кабами село Омельник. Загалом у ніч на перше вересня армія Р Ф запустила по Україні вісімдесят шість безпілотників. Українські сили П П О знешкодили сімдесят шість з них на півночі, півдні, сході та центрі країни. За даними повітряних сил, є влучання десяти безпілотників по шести локаціях. Напередодні у Куп'янському районі Харківщини ворожий дрон влучив у цивільне авто, в якому їхало подружжя. Жінка загинула, чоловіка, чоловіка шпиталізували з пораненнями. На Донеччині тридцять три обстріли за добу. В Іверському з-під завалів будинку дістали тіло загиблої жінки.
Чарівник Кремля. Стрічку з такою назвою представили цьогоріч на відкритті Венеційського кінофестивалю. Політичний, політичний трилер драмеді змагається за головну нагороду фестивалю «Золотого лева». Стрічка присвячена політичному сходженню російського диктатора Путіна. Французький режисер Олів'є Асаяс позиціонує фільм як роздуми про сучасну політику. Роль Путіна у стрічці грає відомий британський актор Джуд Лоу. У стрічці оповідається історія Вадима Баранова, політтехнолога, що маніпулює інформацією для зміцнення влади Путіна. Прототипом Баранова став колишній впливовий російський політтехнолог Владислав Сурков.
Film is very much about how uh, modern politics, twenty-first century politics were invented.
Фільм багато у чому про те, як була винайдена сучасна політика, політика двадцять першого століття, і про частину того зла, яке виникло з приходом до влади Владімира Путіна у Росії.
And part of that evil raised from the rise to power of Vladimir Putin in Russia.
Тож, я думаю, ми зняли фільм про те, чим стала політика, і про дуже страшну та небезпечну ситуацію, у якій ми всі опинилися.
So we, I think we, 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 are, we, we made a movie about Tricky side to me was that the public face that we, we see gives very, very little away.
Найскладніше для мене було те, що публічне обличчя, яке ми бачимо, дуже-дуже мало видає. Насправді, я думаю, що був такий термін, чи не так, людина без обличчя.
Um, and uh, in fact, I think that, you know, there was a term, isn't there, the man, the man with no face, right?
Правильно, є така собі маска.
Це були головні новини понеділка. Далі в етері програма «Український фокус». Юлія Єршова та Марек Сірант проаналізують найважливіші події, що можуть вплинути на долю України. Дивіться.